третє липня. Прикол. У дев'ятнадцятому столітті жінок могли відправити в дурку через такі причини. Істерія, аморальне життя, ревнощі, мастурбація, кінь брикнув по голові, егоїзм, німфоманія, погана компанія, читання романів. Привіт, я Люба, і сьогодні буде влог читання ось цієї новинки від Старого Лева Райлі Сейгер «Востаннє, коли я збрехала». Це експериментальний влог, він, можна сказати, є частинкою одним із десяти влогів спільних читань, які проводимо ми, буктюбери, і також видавництво Старого Лева. Насправді, Старий Лев нам це запропонував зробити. Всім прочитати одну книгу і поділитися своїми враженнями від цієї книги в такому живому форматі. Мені дуже приємно брати участь у цьому проєкті. По-перше, компанія шикарна, по-друге, обожнюю видавництво Старого Лева. А по-третє, як виявилось, і книжка <laughs> цікава. І далі буду розказувати вам трошки детальніше. І, і ще один момент, промокод на знижку двадцять відсотків на цю книгу і на попередню, яку видавало видавництво Старого Лева, це «Останні дівчата». Там є два промокоди у інфобоксі, будь ласка, подивіться, якщо вам хочеться почитати щось легке, цікаве, детективно-трилерне. А перше, що я хочу сказати, що ця книжечка приємна на дотик, soft touch, шрифт у неї досить таки крупний, вона легко читається, однозначно. І я люблю саме такий формат, це формат детективного трилеру, коли кров'яки, кишок, не знаю, якихось збочень, маньячень, таких особливих немає, але все-таки сюжет тримає в напрузі, все-таки є якась загадка, є якісь сюжетні оці от подвиперди. І тому, ну, так, це така розважальна література, відпочинкова, як я її називаю, ну, так багато хто так називає, відпочинкова література. Отже, я була задоволена, що прочитала цю книгу разом з дівчатами. А насправді мій влог починався з іншого. Але цей шматок влогу я сюди не включу. Починався він з того, що я йшла на Нову пошту і відправляла книгу Насті Сабадах. Це одна з наших дівчат-блогерок, у неї прекрасний канал Настя Сабадах, так і називається. І от коли я вийшла, щоб трошечки там познімати в себе на вулиці і у дворі, на мене напала е, така літня пані е, і російською мовою почала мене шпетити за те, що я щось тут знімаю, і відповідно, що я певна, що ці, цю інформацію передам, знаєте. От, але мені це було досить таки неприємно. Я прийшла додому, і я помила голову, і сіла в цьому всьому полотенці, записала шматок влогу І це було епічно, тому що я там жалувалася на все, жалілася, коротше, і на цю пані, і на життя своє буття, і нила, і нила. Ну, щось цікаве трошечки розказала про те, як я читаю книгу, але не особливо багато. І, власне, я вирішила вирізати цей уривок, я вирішила не включати його до влогу. А та інформація, яка була в цьому уривочку, якась стосовно книги, я вирішила її вам розказати от у підводці. А цю підводку я роблю вже остаточно фінально, я вже дочитала книгу. І е, хочу вам сказати, що е, ця історія починається з того, що молода жінка двадцяти восьми років, досить таки успішна художниця, була запрошена до е, табору, в якому вона побувала вже п'ятнадцять років тому, дівчачого табору в прекрасній якійсь такій місцевості з рукотворним озером, горами, якимись там скелями. І це елітний досить таки табір. Її запросили туди вдруге, а вперше, коли вона бувала, побувала там тринадцятилітньою п'ятнадцять років тому, сталася жахлива подія. Троє дівчат, які жили разом з нею в одній кімнаті, кудись зникли. І їх так ніхто і не зміг знайти. І, власне, ця подія залишила глибокий відбиток на психіці Емми, головної героїні, на її стосунках з чоловіками, на її творчості, тому що вона була художницею. Вона малювала постійно цих дівчат, у неї були проблеми з стосунками, якісь вони такі були завжди нетривалі. І, і вона протягом п'ятнадцяти років корила себе за те, що вона багато в чому збрехала, будучи тринадцятилітньою, і відповідаючи на запитання поліції, і там, значить, людей, які були в цьому таборі, власниці табору. Те, що дівчата зникли і абсолютно нічого, ніяких слідів по них не залишилось, ні їхні тіла, нічого такого не було знайдено, ні, ні їх потім ніде ніхто не бачив, тому що так іноді буває, що коли людина зникає, і там хтось десь колись бачить в інших місцях, такого не було. І ось ця подія, вона є дуже травматичною, такі обставини того, що людина зникає, наприклад. Коли людина помирає, то є більше визначеності, хоча це і трагічно, і страшно для близьких, але коли вона зникає, це гірше. Тоді залишається начебто якась і певна надія, що ну, це не кінець, це не остання крапка. Але і, і може водночас не бути надії. Тобто ти, ти не знаєш, що сталося, напевно, на сто відсотків. І, і оце от незнання, оця от невизначеність багатьох людей зводить з розуму, дуже сильно травмує, мучить. І саме це відбулося з нашою головною героїнею. Як я вже сказала, люблю такі книги, люблю ненапряжні, з одного боку, без якогось зайвого, не знаю, насильства чи Ой, таких трешових ситуацій книги, але з іншого боку, книги, які легко читаються, в які можна поринути з головою. Головне читати їх не поступово, а, знаєте, так, запоєм їх читати, це <laughs> важливо. Тому що якщо в певний момент припиняєш читати таку книгу, вона, як сказати, вона чіпляє в моменті, але вона не, не змушує тебе повернутися до читання. І тому у мене було декілька моментів, коли я там прочитала сорок відсотків, п'ятдесят відсотків, потім сімдесят, вісімдесят, і у мене були такі просідання в читанні, насправді. Далі будуть все-таки, буде далі <laughs> декілька влогових моментів, які я вирішила залишити у цьому відео. Не знаю, що вам ще сказати. Я зараз іще запишу кінцівочку, далі дивіться мої враження від книги, якщо вам так хочеться, <laughs> якщо вам цікаво. Подивіться обов'язково відео інших дівчат. Ну і на цьому поки що роблю паузу. Дивіться далі, далі буде.
Привіт, наступне включення з парку. Тут така класна, приємна погода. Я дуже люблю цей парк, завжди ходжу сюди кожного вечора, влітку. Взагалі, коли тепла погода, я в Києві. Я ходжу сюди. Було би класно, якби тут було, бо був якийсь куточок, яким би я володіла і могла приходити і записувати тут відео. А не коли ти ходиш, ходиш, шукаєш якусь локацію і тільки сів, щоб щось записати, як тут же набігає купа людей. І нічого вже ти не запишеш, тому що вони будуть тут голосно балакати. На жаль, люблю дуже це місце. Сонечко сідає. Ну так, ось вам шматочок мого життя. І сюди я приходжу часто, дуже люблю. І трошки стосовно книги. Прочитала я вже п'ятдесят відсотків, трошечки ще сьогодні просунулася. А ми з дівчатами обговорюємо у невеличкому чатику нашому спільному, як там у кого прогрес, майже всі вже прочитали. Ну, залишилась я там і ще, по-моєму, хтось. Двоє, не знаю, не пам'ятаю. Ну, коротше, ми такі два трошки слоупоки. От. І книжка класна, книжка цікава. Вона мені нагадує ці всі фільми і книги, де група дівчат зникає. Я от згадаю, постараюся поставити вам десь там обкладинки цих книг і фільмів, щоб ви побачили, яка це атмосфера, що мені <laughs> нагадує ця книга. А взагалі, там була досить цікава цитата, яку я вам хотіла прочитати, хотіла б прочитати. І вона так, знаєте, перегукується дещо із моїм захопленням вікторіанством, тому що, знаєте, що я люблю романи дев'ятнадцятого століття, особливо ці британські. Я люблю неовікторіанську літературу також. Взагалі така романтична жіночка. От. Але я знаю, що у вікторіанські часи було в суспільстві дуже-дуже багато проблем. І однією з таких, знаєте, Проблем, які мене завжди хвилювали і які мені не подобалися. Ой, знову тут, знову тут буде якась літня пані голосна. Окей, це... Ні, я не зможу записати, на жаль. Блін, вона буде кричати. Коротше, це проблема того, що жінок у вікторіанські часи досить часто віддавали до божевільні.
А це обов'язковий кадр із кавою. Знаєте, от у влогах часто у наших блогерів є кава, вони показують, як вони п'ють каву. Я теж ось прокинулася після такої <laughs> досить таки голосної ночі. Щось у нас там вибухало за вікном о п'ятій ранку чи о котрій. І ось я зробила собі таку малюсіньку чашечку з кавою. Це я так жартую, вона півлітрова. Ось тут у мене є фініки, тут у мене є, що у мене там, чашка з зайцем, кава, реклами не буде, вибачте. <laughs> Е, так, і зараз трошечки почитаю, раночок такий приємний. Це я тут трошечки вирішила познімати вам із мого балкону, тому що щойно, от я вийшла тут попити каву на балкон, ай, щойно бачила білочку, яка тут бігала, вітами перестрибувала. І це взагалі було так прикольно, в них маленькі мавпочки. Так прикольно, поки я побігла, взяла телефон, нема ніякої білочки вже. Привіт! Наступне моє включення планувалося, типу, я роблю макіяж і на камеру розказую вам про свій прогрес в прочитанні роману. Але, як ви бачите, в мене вже нафарбовані трохи тут брови, вії і так далі. Це я вже шість дублів зробила, я вже <laughs> все собі нафарбувала. В тому сенсі, що не все, ну, але багато чого. <laughs> От, але те, що я не знімала, воно таке жахливе, якщо чесно, що я ці дублі не буду включати до цього влогу. Власне, це досить таки складно фарбуватися і розказувати водночас. Я роблю це вперше. Ну, я бачила, як багато хто так робить, ви теж бачили. Але це складно, хочу вам сказати. Тому навіть не знаю, ті дублі, де я фарбувалася, я не буду вам показувати особливо. В тих дублях я розказувала таку цікаву штуку, що я помітила у романі. Це ненадійна оповідачка. Знаєте, що це за ненадійна оповідачка, до речі? Це така часто жінка, навіть це не чоловіки ненадійні оповідачі, а от жінки я бачила досить таки в багатьох детективних трилерах, отут Рут Веа є таке.
«Дівчина у вікні», теж я не пам'ятаю, хто там автор, покажу вам цю обкладинку, потім прироблю. От, і там дівчина ненадійна оповідачка через те, що вона або має якісь психологічні проблеми, або вона вживає алкоголь, або ще от щось таке. Так от тут, в цьому романі, якраз такий тип оповідачки. Наша героїня після того, як з нею сталося, сталася оця вся подія зникнення дівчат, а вона в якийсь певний момент, коли повернулася додому, там у неї ще був стрес, пов'язаний з новою школою, коротше, в неї почалися галюцинації. Вона почала бачити цих дівчат і, власне, почала їх також малювати на картинах, але досить своєрідно вона їх малювала, а потім зафарбовувала зверху деревами. Що начебто вони зникли і вона не, ну, не розуміє, де вони. Коротше, це так і залишилось в підвішеному стані. І картини вона ці малювала, вони були однакові, схожі одна на іншу, тільки відрізнялись номерами один, два, три, там сорок п'ять. Тобто, що таке малювала, одне й те саме. Чому ці картини купували, непонятно, ну, їх купували у неї, вона ще й там непогано заробляла. Проте вона не могла рухатися далі і малювати щось інше, крім оцих от замальованих лісом дівчат. Звучить досить дивно, але от так воно було. І от їй треба рухатися далі і в мистецтві в своєму, і взагалі вона там зависла в особистому житті теж. І вона намагається зрозуміти, що ж відбулося з дівчатами, потрапивши через п'ятнадцять років до цього табору. Але трапляються там ще, ну, ви розумієте, що це не, не тільки стара якась таємниця, а й нова таємниця, і нові там якісь події накладаються на оті попередні, і коли вона спілкується з поліцією, знову доводиться спілкуватись, ну, очевидно, що <laughs> так, так і було б. Ну, напевне, якби логічно випливає з сюжету, то коли вона спілкується з поліцією чи там якимись людьми, їй не вірять, тому що от вона лікувалася у психіатричному, психіатричному закладі і, власне, якби, хто ж тобі повірить? У тебе ж були галюцинації, ти ж там те, якийсь діагноз маєш, я вже не пам'ятаю, що в неї за діагноз був. Але там така історія, вона насправді пов'язана і із давніми подіями. В якийсь певний момент Емма знаходить захований щоденник однієї з дівчат, Вів'єн, лідерки цієї групи, і у щоденнику Вів'єн торкається питання божевілля. Я вам казала, що зачитаю цю цитату, ось що пише Вів'єн. третє липня. Прикол. У дев'ятнадцятому столітті жінок могли відправити в дурку через такі причини. Істерія, аморальне життя, ревнощі, мастурбація, кінь брикнув по голові, егоїзм, німфоманія, погана компанія, читання романів. Це взагалі не жарти.
А я дуже багато читала про вікторіанські часи, і там дійсно жінкам не рекомендувалося читати художню літературу, чи взагалі якусь там будь-яку літературу, я вже не кажу там про освіту, навчання, чи якась <laughs> наукова діяльність, то взагалі було би, не знаю, якийсь супернаврочений діагноз тієї жінки, і до кінця життя би вона, не знаю, десь там в підвалі сиділа би, і б там замкнули. Ну, це я так трошечки гіперболізую, звісно, хоча, ну, пригадайте Берту Мейсон, дружину е, містера Рочестера із Джейн Ейр, і так, вона знаходилася на горищі, тобто він не хотів афішувати хворобу своєї дружини, тому вона перебувала на горищі, ну, не у підвалі, але ну, там був належний догляд, в принципі, він їй е, забезпечував, але така була доля жінок, та й чоловіків, та й взагалі медицина. Коротше, не хочу в це влазити, просто мені, а, мене зацікавила ця цитата, вона мені видалась якоюсь такою влучною, якоюсь такою, знаєте, вона мене зачепила. А добре, що стосується цього мейкапу, скоріше за все, я не буду продовжувати ці свої спроби його робити на камеру, тому що все одно нічого не виходить, мені тільки стає все <laughs> жаркіше і жаркіше. От, і не знаю, буду завершувати цей свій шматочок влогу на даний момент. Буду ще практикуватися, робити мейкап на камеру, можливо, колись. <laughs> Ну, поки що так. І вирішила зробити ще невеличку рекламну паузу і прорекламувати свій Patreon і свій телеграм-канал. Заходьте на мій телеграм, там я щось таке пописую час від часу. На Патреоні ви можете мене підтримати. І також в інфобоксі є е, там такий код на знижку десять відсотків на сайті Vivat. Ви можете придбати будь-яку книгу на цьому сайті, мало того, ще і в книгарнях Vivat. Цей код іменний, він діє на все, крім передзамовлень і книг зі знижкою, тобто розпродажу. І що він дає? Мені він дає додаткову фінансову підтримку. Вам він дає знижку десять відсотків. Якщо ви хочете підтримати мене, а вдруг, і не витратити власних коштів, а тільки заощадити, будь ласка, використовуйте цей код. Він там внизу в інфобоксі. Код Любов. Дякую. Отже, друзі, на цьому я, напевно, буду завершувати свій влог. Дякую, що подивилися. Я не мастак писати ці влоги, насправді. Мені просто було цікаво взяти участь у прекрасному експерименті від Старого Лева. Старий Лев – це видавництво, яке я обожнюю, дуже люблю, в мене величезна кількість книг від Старого Лева, тому, тому ось так. Книжка класна, я вам рекомендую, вона відпочинкова. Ну, так, вона там дещо посередині, може, і сюжет трохи провисає, але, в принципі, кінцівка така закручена, накручена, мені сподобалася. І якщо вже робити такий підсумок читання цієї книги, то вона мені сподобалася.
Ще раз кажу, що це, ну, не якийсь там твір, який ви будете перечитувати там <laughs> раз в декілька років. Звісно, що це твір такий, знаєте, взяти з собою, не знаю, відпустку, кудись там їдете почитати щось цікаве. Ну, то спокійно можна, я буду далі дивитися, звертати увагу на автора, на Райлі Сейгера, тому що, в принципі, досить таки непоганий автор детективних трилерів. Подивлюся ще оті от останні дівчата теж говорять, що непоганий, я чула дуже хороші відгуки про, про, про книгу, яку перед цим видавало видавництво Старого Лева цього автора. Тому ось так, буду далі читати щось інше. Так, я прочитала вже, зараз покажу вам. Ось цю парочку я прочитала. У мене, знаєте, відсвічує, якщо біла обкладинка, та ви бачите, опа, відсвічує. Ну окей, не буду гратися. Прочитала я ці дві книги, вони мені надзвичайно сподобалися. І буду вам розказувати про них вже у наступному відео, скоріше за все, а може й ні, але в одному із тих, які я планую зробити, скажімо так. Добре, щиро дякую вам за увагу. Усім гарного, не знаю, там, вечора, дня <laughs> чи ночі, коли ви мене дивитесь. А в даний момент все, всіх обіймаю, пока.